Ну, насправді можливості дуже великі і потенціал поки що не використовується навіть на десять відсотків. Ну, перші рекомендації – взяти під контроль всі зовнішньоекономічні операції вартістю більше одного мільйона доларів, залучити до цієї справи працівників Нацбанка, митниці і Мінекономіки. До речі, Міністерство економіки відповідає за повернення валютної виручки в Україну вчасно, припинити втечу капіталу. Далі треба збільшити процентні ставки по рефінансуванню до дуже великої, великого значення, на рівень навіть тридцять п'ять-сорок відсотків, і ставки по депозитам у Національному банку мають бути теж відповідні, щоб гривня, яка отримана комерційними банками, йшла не на валютний ринок, а на принаймні на депозити в систему Національного банку. Ну і ще дуже багато заходів можна зробити для того, щоб стабілізувати систему. А взагалі е, треба усвідомити нашому економічному блоку, уряду і Національному банку, що є три якорі, які стабілізують фінансову систему. Перший для примітивних економік – це емісія, тобто береться під контроль емісія. Другий – це курс для більш розвинутих економік.
Тобто друк, друк, друк національної валюти фактично, так?
Так, абсолютно правильно.
Щоб
Другий – це курс для, і для більш розвинутих економік інфляція. От зараз з радістю і Нацбанк, і уряд декларували, що ми не контролюємо ні один з цих трьох якорів, тобто не керуємо іми. І, звичайно, в таких умовах дуже великі шанси для фінансової кризи, валютної дестабілізації, фінансової дестабілізації.